Сьогодні ми розпочинаємо новий проект нового телевізійного шоу, який називається «Голос народу» для народу Прикарпаття та всієї України. І у гостях у нас прекрасні, талановиті, чудові, зіркові, добрі, соціально активні, відповідальні сестри Петрик Анастасія та Вікторія Петрик. Вітаю вас, дівчата!
Ми вас вітаємо.
Скажіть, будь ласка, з якою метою ви приїхали на Прикарпаття та що цікавого побачили на Прикарпатті для себе?
Мы приехали на Прикарпатье а, для того, чтобы детям, переселенцам и сиротам подарить радость и любовь.
Що вас вразило? Що здивувало? Які були перші хвилини перебування на Прикарпатті? Що сподобалось, запам'яталося, особливо коли спілкувалися з дітками соціальних таких категорій, які дійсно потребують опіки та любові?
Нам, правда, здесь очень очень-очень понравилось, и я думаю, что мы не один раз сюда будем приезжать, и, и не будем приезжать на два-три дня, а будем приезжать на недельку, то это сто процентов. Я могу сказать, что я очень рада, что мы пообщались с детьми. Я очень рада, что у этих детей, особенно тех детей, которые приехали сюда с Донецка, что у них не погас этот огонек веры в то, что будет мир, и скоро он настанет, я в этом уверена. Поэтому я очень рада, что мы здесь, что вы нам очень, очень в таких красочных формах показали Ивано-Франковск. Поэтому нам здесь очень нравится, и мы приедем сюда не один раз еще раз.
Настя, скажи, будь ласка, які країни найбільше вас підтримують, в яких країнах є фан-зони? От ми мали можливість бачити, наскільки активно підтримували Україну в той час всі.
А на Евровидении были все, да, все поставили двенадцать, а Албания и, и Азербайджан поставили два и четыре.
Все, кроме Албании и Азербайджана. Все, все страны поставили двенадцать, только лишь Албания и Азербайджан поставили шесть и четыре.
два и четыре.
А, дівчата, от е, що плануєте робити далі? Які є плани на майбутнє і що хотілося б змінити в Україні, маючи свій талант і презентуючи її на міжнародному просторі?
Мы, если честно, я бы хотела изменить в этой стране одно, чтобы, наверное, больше уделяли внимание детям, помогали им, потому что я считаю, что если не помогать детям, то я считаю, что у страны нет будущего. А если есть дети, которых э, прос-, э, помогаешь им, и не... Ну вот, вот даже если мы, да, смотреть, мы представляем страну, мы все равно как-то Э, представляем ее достойно и показываем реально всему миру, что вот Украина вот такая вот у нас талантливая страна. Поэтому я хочу, чтобы, наверное, в нашей стране больше уделяли внимание детям. А дети — наше будущее.
А плани? Що конкретно плануєте в наступному році?
Планы, планы мы, мы хотим записать песни, снять клип.
Сделать клипы.
Поэтому очень много планов, которые будут вот в две тысячи пятнадцатом году исполнены.
Е, на завершення напередодні Різдвяних свят. Всі вітають і співаки, і рідні, близькі один одного з різдвяними святами. Давайте привітаємо як і Прикарпаття, так і всю Україну з наступаючим Новим роком. Можливо, навіть піснею, щоб всі почули ваш талант і голос вживу.
Добре. Коли на ялинках цвітуть кольорові вогні, з небес проліта сніжинка хороше мені. Всіх друзів тоді я кличу на свято легке Різдва. Разом ми йдемо зазвичай поколядувать. А, хай щастя нам буде всім, на пасті згинуть. Коляд, коляда, щедрівочка, зірка молода, як дівочка, тиха нічка, йде різдвяна, щастя нам несе з Йордана, зірка молода, небачена нам любов бідай, пробачення, коляд, коляда, коляд, коляда.
Браво, молодці! Отже, у нашій студії для «Голосу народу» були відомі на увесь світ сестри Петрик Анастасія та Вікторія. Ми вам дякуємо та до скорої зустрічі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Жиди, види, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший.